Після завершення ремонту ми будемо лікувати наступні патології, а саме дитячий церебральний параліч, також травми хребта, спини. Будемо працювати із бальнеологією, а саме передбачено у нас плавання.
У відділенні медичної реабілітації дитячої міської лікарні триває реконструкція водовідновлювального кабінету. Нині, зокрема, вже замінили вентиляцію, електропроводку та вікна.
Це приміщення було закрите, тому що не було належної вентиляції, і сьогодні ми бачимо, що проектом передбачена сучасна вентиляція. Зараз робляться оздобляльні вже роботи, витяжки стоять, комунікації закладені. Це відділення буде надавати реабілітаційні послуги також для людей, для дітей з обмеженими можливостями, тому тут все враховано.
Ремонт у цьому відділенні розпочали у березні 2024 року, розповів Валерій Пархоменко. Окрім басейну, у кабінеті водовідновлення облаштовують кімнати для гідромасажів та лікувальні ванни. Будуть тут і окремі роздягальні та санвузли.
Водолікування є одним із найголовніших і найбільш результативних видів лікування саме з опорно-руховим апаратом. Слід сказати, що діти із ДЦП чудово знижують тонус м'язів ніг, рук, також спини, грудної клітини. Досить швидко і результативно у нас укріпляються наші м'язи, зв'язки, весь м'язовий корсет дитячого тіла, і дитинка швидше одужує.
Фінансують роботи з бюджету громади. На це, відповідно до проєкту, спрямували 9 мільйонів гривень, каже Валерій Пархоменко.
В ході робіт виникають якісь додаткові, тому буде відправлено на коригування, але це буде не досить там велика цифра, тому я думаю, що ми там, можливо, мільйон додається після коригування. Це враховуючи ті, ну, скажімо, закладені якісь проблеми, які не було видно під час демонтажу. Ну, наприклад, там перекриття треба відновлювати, там, з підлогою треба було там теж робити посилення.
Басейном через технічні несправності не користуються орієнтовно з 2019 року, повідомляли раніше у лікарні. Завершити ремонтні роботи планують на початку 2025-го. Як розповіла Суспільному фізична терапевтка Анна Кудінова, цьогоріч у відділенні реабілітацію пройшли близько 1500 дітей. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.